Зайду здалека, а точніше з позиції трішки раніше. Я ще з 19-го року починаючи говорив, що війна і захоплення Криму почалося через корисні копалини, які присутні в Україні, зокрема поклади газу в Чорноморському шельфі, де розвідку зробили перед тим Сполучені Штати, і Янукович сказав: "До побачення, ви нічого розробляти не будете". І зайшла Росія буквально через 2 роки, навіть раніше. З Донбасом та сама ситуація. Нагадаю ще раз свою позицію. Я вважаю, що трейдери всього світу плювати хотіли, хто управляє тою чи іншою територією, і в тому числі Китаю байдуже абсолютно, в кого купувати корисні копалини, чи це буде контролювати Україна, чи це буде контролювати Росія. Тому, власне кажучи, вони грають оцю от гру зі своїми масками, в тому числі допомагаючи Росії, купуючи в неї енергоресурси і підсилюючи її фінансово. Це одна річ. Друга річ. І в 22-му році так само ми про це говорили на початку повномасштабного вторгнення, що справжня причина не оці от дивні фрази про денацифікацію і так далі. І навіть причина не про НАТО, хоча це частина. Чому? Ну, тому що, знову ж таки, давайте подивимося на те, як знущалися над африканськими країнами, окремими народностями, коли заходили військові формування по типу ЧВК Вагнера. Я інші країни навіть згадувати не буду, але вони там теж були. Зараз там ЧВК Вагнера захоплюють просто виробництва, захоплюють прямо виготовлену якусь продукцію, викрадають автомобільний транспорт, вагони якісь прямо захоплюють і так далі. Щоб цього не сталося, зрозуміло, що нам треба чітка безпекова позначка, чия це територія, умовно кажучи. Тому Сполучені Штати зараз уже відверто, з приходом адміністрації Трампа, на мою думку, відверто кажуть, про що ця війна, і відверто кажуть Кремлю: "Альо, сюди не лізьте, ми будемо тут працювати". І тому вони агресивно мають купу заяв по відношенню до української влади, коли кажуть: "Ну, ви поступаєте якось неправильно, нечесно, ми вам пропонуємо точно варіант". Але тут залишається знову ось ця частина невідомого, де ми не бачимо цю угоду, що саме обговорюється. І я не розумію секретності в цьому питанні. Що може бути секретно? Я можу зрозуміти, що ми можемо не почути і не треба показувати, де, можливо, будуть розміщені американські бази, як вони існують в Польщі, скажімо так, або десь по периметру НАТО. Окей, про це не треба говорити. Де саме будуть стояти патріоти, допустимо, чи якісь інші системи. Добре, про це не треба.
Деталі.